В обласному центрі Закарпаття виявили незаконну рубку дерев. Про це повідомляють в Держекоінспекції краю. Працівники відомства за зверненням місцевих мешканців провели перевірку парку поблизу Закарпатської ОВА і виявили там зруби восьми дерев різних порід. Всі рубки провели менше року тому, а деревам було від 40 до 100 років. Збитки за підрахунками екоінспекції становлять 2 мільйони 800 тисяч гривень.
У нас в управлінні лісової сфери та природно-заповідного фонду працюють спеціалісти, які раніше працювали в лісовому господарстві і мають відповідний досвід, і мають відповідну освіту. Було встановлено, що ці дерева не були аварійні. Можливо, лише можливо, одне дерево було зараз свіжоспилене, аварійне. Але незважаючи на те, працівники Ужгородської міської ради повинні були звернутися в Департамент екології природних ресурсів обласної військової адміністрації для отримання відповідного дозволу і ліміту на проведення рубки пошкоджених дерев. Це стосується лише одного дерева. І це ними не було зроблено.